Всім доброго раночку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І сьогодні <laughs> віддамо честь <laughs> і шану ось цим маленьким красунчикам, карликовим ірисам. Я їх привезла з собою ще з-під квартири, про це розповідала вже десь в відео. <clears throat> І не маючи де посадити, тому що територія ця вся ще була захаращена, тут були всякі ще столи, сміття і так далі. Я просто скопала і біля доріжки висадила їх бордюром. Звісно, це не варіант, тому що якщо б вони були одного сорту, це було би тоді вау-ефект. А так вони квітують у різні терміни, кожен сорт все одно відрізняються. І мені важко навіть знайти час, щоб відзняти відео. Наприклад, ось цей сорт квітує уже давно. По суті, він вже, бачите, переквітував. Залишилися лише поодинокі квіти. А зараз підійдемо до сортів, які ще навіть не квітують. Уявіть собі. Ну і крім того, іриси <clears throat> люблять сонце. Якщо десь тільки ірис потрапляє на півтінь, термін квітування його відкладається. Він теж квітує без проблем, але трішки витягується однозначно і квітує пізніше. Ось ці такі коричневі. Їх в мене є, ну так вони порозкидані теж по бордюру, декілька разів зустрічаються. Але вони дійсно ось такі мають темний коричнево-бордовий колір, жовту борідку. І ось на цих нижніх фолах такі жовті яскравинки. Він дуже-дуже е, потужний у квітуванні, тому що деякі сорти є, які, ну, ну-ну, зараз покажу, не дуже. А деякі є, ну от, це, кажу, він вже відквітнув. Я завжди ті відквітнувші м, прибираю, ну, якщо десь і не прибрала, знаєте, для того, щоб вони часто поряд мають, бачите, Ось тут, бачите, один вже відквітнув майже, а інший ще квітує. Часом буває, що бутон тут є. І я, як проходжу, маю час, то потім вони і охайніше виглядають, і, а як не маю часу, то є так, як є. Сама гірша для мене проблема – це кульбаба. Вона, коли насівається там у тих кущах, то витягнути її навіть вручну дуже складно. Досить цікавим таким, як на мене, саме такий персиковий колір, але має він, бачите, такі мазочки. Навіть не забарвлення, а мазочки світло-фіолетові на нижній пелюстці. І нижня пелюстка у нього дуже така широка, бачите, така як бахромчаста. І він виглядає, ну, квітка його виглядає доволі такою, аж враження, що вона махрова. Часто буває такі іриси, що в них є ось чотири пелюстки нижніх. Покажу, теж там десь у мене є. От я маю на увазі ось цей. Він мені, якщо чесно, то не подобається навіть і квіткою, але подобається страшенно його бутони. Вони в нічимось схожі, знаєте, як ото крокуси розкриваються. <laughs> Насичений, він дуже насичений, темний. І, мабуть, через те я його тримаю. А так він і по квітуванні, хоча квітка в нього найбільша. Він сам найнижчий, але квітка найбільша. Теж цікавий такий, але чомусь скудний на квітування. Ось. Цього описати я чогось навіть не знаю. Бачите, у нас дощик ішов, слава Богу, вчора. У мене то там було відео раніше відзнято, але там трошки був вітер. Тому сьогодні зранку така тиша і благодать. І я побігла до ірисів, бо вже все-таки відквітовується краса. Ну, у цього взагалі описати, ще раз кажу, колір незрозуміло, що в нього тут сірий, блакитний, фіолетовий, ну, але такий гарний. Теж він досить гарно вже квітував, вже, бачите, лише поодинокі залишилися його бутони. Ось ще якийсь, бачите, лише на бутонах. Хоча ні, це там в мене вже були, бачите, мною, те, що я казала, обірвані, і бутони ще пішли. Він тогорічний якийсь пересаджений, тому він не так квітує. І знову, бачите, вже вам показувала його, але тут він більш на сонці. І все зовсім відрізняється від попереднього куща, такого ж за сортом. Він квітує і квітує, подивіться, який він потужний. Хоч я того року іриси трошки наборами випродала, і він теж зачіпався сто відсотків. Ну, тут їх один кущ і другий.
А ось погляньте, тут теж, мабуть, випродала і лишилася лише одна поділочка. Ну, він найменший по квіточці, але дуже має таке забарвлення бускове, яскраве. Ну, як завжди, камера не хоче передавати. Ну, а ці мої улюбленці. Не знаю, чому вони мені як ліхтарики. Чомусь ця нижня біля борідки ось пелюстка має таке якийсь мазок світлий, ніби неоновий. І він просто від... О, сонечко з'явилося. І ніби він відбиває. Крім того, він найбільше відкриває ось цю свою середні пелюстки, серединку, бачите, показує. Так як інші, ось навіть гляньте, бачите, на це не настільки здатні, тримають затуленою. Ось такий він. Коли відкривається ніби коричневий, а потім ось такий ліхтарик. Бац, і є. Ось цей теж цікавий, має таку коричневу пелюсточку з жовтою такою, бачите, обідкою, але теж доволі такий загнутий. І темний дуже ось цей мазок його і виділяє серед інших. Ось цей вже майже відквітував. Ось такий він яскраво жовта пелюсточка нижня, а ці такі ледь-ледь лимонні. А ось цей сорт, він завжди пізніший. Він теж один з моїх найулюблених. Він мені схожий на серію, ні, не на серію, а на сорт бородатих ірисів, який називається Барбара. Тому для мене я його називаю Міні-Барбара. До речі, сортів я не знаю. У мене їх в свій час було дуже багато. Потім якось, знаєте, з тим переїздом, з тим тим, щось ділилася з кимось і трішки втратилися. Знову, бачите, повтор іде. Повтор іде того з темними такими, але він тут найбільш у тіні, і він починає пізніше. Доволі цікаві ще ці. У них жовта така нижня, дуже яскрава борідка. Бачите, синя борідка, а от фіолетові верхні. Теж такий собі красень. Ну, а ці я знову, знаєте, бабусине те слово, гряба цабенькі. Бо справді такі, знаєте, ніби розцяцьковані. Що на верхніх пелюстках, <laughs> що внизу біля борідки на нижніх. Як так створиться воно все, я не знаю. І от бачите, вони тут у тіні більше витягнули свої квітконоси, можна навіть <laughs> у вазу їх зібрати в коротку. Ну, на відміну там, де на сонці, вони так не поводять себе.
Завжди кажу, що такий варіант — це є варіант продовження квітування. Подовження, подовження. Ось так, бачите, який там теж. Чимось схоже на те, що я його не люблю, але він менший, і у нього пелюстки нижні такі барх, як називається, оксамитові, ось так. Оксамитові. Оце взагалі десь тут собі заховався. Теж він дуже цікавий. Цікавий знову тим, що він такий от від борідки йдуть такі штрихи. І знову ж є і жовтий, і коричневий колір. Він же теж відквітовує. О, бачите, який? Цікавий, цікавий, але бачите, цей нижчий, а поряд з ним вже вищий. Тому я кажу, цікаво для бордюру підбирати саме одного сорту, тоді буде ефект. А так, ну оці теж, що коричневі, то вже коричневі. Вони теж доволі ранні. Там на сонці до мене, бачите, там ще далі було продовження. То вже відквітували давно. А ось вам, будь ласка. Бачите? Жодного ще немає, бутони лише з'являються. Ось такий він собі пізній. Ось так. Ось ці риси. Кожен з них є оригінальним. Ну, не знаю, може комусь надоїла ця квітка, але мені, наприклад, вона не надоїдає. В кожної квітки є свій пік декоративності, вона її виконує. І зараз особливо вони такі милі, ніжні. О, ще один прийшов. Тільки що одного. От йду щось робити і вже побачила красу. Який він ніжний, білий із блакитною борідкою. Такий манюсик, це хтось з нових. Я декілька нових замовляла в Ігора Печенка, щоб свою колекцію трішки розбавити. А цей лимонний, і теж борідка, бачите, блакитна, але біля борідки теж є ще жовтий яскравіший колір. Ще будуть цвісти і цвісти. Ось, бачите, який такий. Теж ще багато бутонів. І бурянчик терчиться. Я ж так взяла, думаю, поки тривога, на роботу не йду, то треба бурянчики потикати. Ось так. Живем. Ось тут зібралася композиція з двох <laughs> по тонах, скажімо, співвідносних, але досить яскравих. Це яскраво-яскраво жовтий, там був такий більш-менш лимонний. Дуже теж мені подобається він в бутоні. Ну, щось таке прям... Ай, якась в мене тяжість до бутонів.
І ось такий, ну, зовсім цегляний. Борідка то надзвичайно виділяється на ньому, а в основному він одноколірний. Бачите, в деяких є, що... Ні, то, то не палець мій, то, бачите, гілочка. В основному є, що відрізняється верх від низу, але є такі, які одноколірні. Що зверху, що знизу, лише одна борідка їх видає. Бачите, знову по зросту. Це карликовий ірис і це карликовий ірис. Ось такі вони від <clears throat> десяти сантиметрів <laughs> і до тридцяти п'яти. Ось такі вони красені. Теж, бачите, це вже верх і низ відрізняється, як і в бородатих теж є таке. До речі, винайшли їх ще у вісімнадцятому, здається, чи дев'ятнадцятому столітті. Селекціонери вивели, не винайшли, а вивели у Німеччині, тому іриси це є німецького походження квіти. А примандрували ці блюмен до нас. Полюбляю іриси, показувала вам, що вони є моїми фаворитами, особливо карликові. Не знаю, обробляти я не обробляю. Якщо бачу потім, що є пошкоджене листя після квітування, я просто його витягаю. Не обрізаю, а витягаю. Розсаджувати я їх, ну, раджу не дуже часто, тому що чим більше заростає куртинка, ця, ну, кущика, не куртинка, то тоді пишніше квітування. Просто я серединку завжди присипаю, якщо оголюється коріння, тут ніше, бачите, присипаю просто землею. Ось там, ось там було, оголилося, подивіться, бачите, воно присипане землею. І там потім теж буде наростати вже молоді пагони. І те ще десь, бачите, теж є пізній. Ще не показався. От як їх показати всіх? Неможливо показати всіх. Всім такого яскравого настрою, як іриси, такої стійкості, як в ірисах, тому що вони, бачите, і морозостійкі, і до погоди стійкі, ось ці, ніхто їх не ламає. Ну, головне, щоб не було в нас в житті тих оленок, які псують квіти ірисів. Слава Богу, поки що у мене їх немає. Всім добра, миру, надії нам на краще майбутнє.